Україна та Японія об'єднались на святі справжньої сакури і гольф-турнірі Sakura Open 2012. Чи можна назвати цю подію традиційною? Звичайно, свято японської культури в київському гольф-клубі «GolfStream» проводиться вже вдруге.
На самом деле у этого мероприятия длинная история. История, которая идет в года. В прошлом году инициатива президента Киевского сигарного клуба господина Паевича была поддержана нами, Киевским гольф-клубом «GolfStream», с удовольствием. И так появился этот праздник. Праздник сакуры, праздник Японии в Киевском гольф-клубе «GolfStream».
Організаторами стали Київський сигарний клуб, Київський гольф-клуб та Українсько-японський центр. Той день сміливо можна назвати своєрідною подорожжю в японську культуру.
В прошлом году после землетрясения и несчастья, которое произошло в Японии, просто возникла идея засадить аллею сакуры, собрать средства и передать их хоть символично, как поддержка украинского народа и японскому народу. Если вы заметили в своей приветственной спичи, именно Его Экселленция, посол Японии, выразил еще раз благодарность, потому что это, если я имею правильную информацию, были единственные живые деньги, которые пересланы.
На Чемберлена грали наші та японські гольфісти. Гості були у захваті від чудового стану поля, адже за ним доглядають справжні професіонали. Отож всі закохані в красу природи та гармонію спорту проводили час на полі.
GolfStream мне очень нравится, потому что разный вид лунок и очень большое поле и такое динамическое грин, которое я не вижу ни в другом гольф-клубе Украины. И очень удобные услуги там и вкусные борщи, и паста тоже. И люди очень добрые здесь, все говорят на английском.
Найголовнішою подією того дня стало висадження алеї сакури Київського гольф-клубу. Цього разу висаджували вже другу алею сакур, щоправда, на іншому місці, неподалік новозбудованого клубного дому. Тут головними героями стали дітки, котрі не шкодували сил та лопат.
Сначала все как всегда. Сначала надо залить водой, потом саму сакуру как бы поставить, всунули ее, потом залили опять водой, землей, ну и все это стандартное, это как бы азы.
Еще водой землей.
Знаете, как говорят все, для настоящего мужчины желательно, ну, как бы три вещи сделать. Это посадить дерево, построить дом, вырастить сына, ну или дочь, это как получится уже. Ну, посадили, понравилось.
Висадити сакуру – заняття не безкоштовне, а от мета благородна. Всі зібрані кошти були передані в посольство Японії як символічна допомога всім постраждалим від землетрусу, котрий стався 11 березня минулого року.
Все Ви, напевно, знаєте, що сакура – символ Японії.
As you may know, sakura, it's a kind of a symbol of Japan, Japanese like spirit, Japanese culture, etc.
Я вважаю, що коли українські люди саджають сакуру, цим вони висловлюють свою любов до Японії.
So I'm quite appreciate Ukrainian people love sakura.
Я дуже вдячний за це українцям, народу, який теж постраждав від ядерної катастрофи.
That means Ukrainian people intend to show.
Благородну акцію підтримала компанія Royal Voyage, котра придбала 101 дерево сакури. Того дня зібрались посадити своє дерево і представники дипломатичного корпусу. Тепер на знак підтримки японського народу на алеї сакури росте японська вишня. А поки люди благородної душі садили дерева, інші шляхетні учасники приймали участь у благодійному турнірі Sakura Open.
Просто появилось желание участников, организатора этого прошлогоднего мероприятия, которое абсолютно некоммерческое и в прошлом году было как раз благотворительное, сделать традициональным. Значит, просто День Японии вот в Киевском гольф-клубе, как видите, сегодня и проходит.
На спеціальному майстер-класі орігамі всі охочі могли навчитись складати різноманітні фігурки з паперу та навчитись грати на японських барабанах. Чесно кажучи, справа не із легких. Мрія навчитись японського живопису, графіки та каліграфії на Sakura Open стала реальністю. Малювання уподобали юні відвідувачі акції. Пікантним дійством була демонстрація японського бойового мистецтва кендо.
Сакура, японская вишня, она олицетворяет определенную силу мужского духа. Потому и, конечно, мужской дух – это, наверное, единственное основное, что украшает мужчину. Поэтому не участвовать в этом турнире было бы, ну, как бы так, не совсем подходяще. Поэтому, ну, очень престижно, и многие, ну, скажем, хребетные мужчины участвуют в нем.
Для охочих долучитись до національної кухні Японії була організована демонстрація приготування рисових коржиків. Отже, Sakura Open продовжує знайомити нас не тільки з древньою японською культурою, але й долучатися до благородних справ.